Друзі, АгроТехСклад. Сьогодні знімаємо вам порівняльне відео моделей Forte R D чотириста чотири і Forte R D п'ятсот чотири. Ці трактори у нас е, в новиночку. Е, покажемо, чим вони відрізняються, скільки коштують, і ви зробите для себе якісь висновки, який трактор може вам підійти чи не підійти. Е, почнемо, напевно, з меншої моделі. Це R D чотириста чотири. Як ви здогадалися з назви, він сорокасильний, повнопривідний. Тут стоїть КМовський чотириста дев'яностий двигун, сорок коників. Передній міст у нас від двадцять четвертого трактора. Будемо казати, як є, не будемо прикрашати нічого. Це двадцять четвертий чулок, двадцять четвертий редуктор. Тобто, в принципі, е, чесно вам сказати, на багатьох марках, на скаутах, на е, всіляких е, джинмах чотириста четвертих стоїть тупо такий самий міст, ніхто не заморачується. Ці трактори використовуються для того, щоб ви ззаду могли працювати з плугами, е, там, з підвіскою, навіскою, з навісним обладнанням. Напередок не ставлять таке навантаження для цих тракторів, тому і мости звичайні, вони зі своєю задачею справляються. Е, має повністю ледовське освітлення з... Тут у нас металеве, тут у нас пластичок, тобто весь блок оцей зйомний, він з пластика. Зверху у нас метал. Е, міст сам іде модифікація Т Е. Гідропідсилювач керма у нас стоїть е, від окремого насоса. Ось бачимо один насос на гідравліку, один на гідропідсилювач. Піднятися на такі трактори можна лише з однієї сторони, з лівою, з правою фізично стоїть просто заглушка, немає підйомника. Е, резина. Нерозбарний диск. Резина тут у нас іде, е, до речі, не можу прям знайти номенклатуру на неї, вісім і три двадцять. Задня у нас двадцять восьма, дванадцять і чотири на двадцять вісім. Е, задній диск розбарний. Довантажувач двадцять п'ять кілограмів на колесі. Випуск самого колеса от погугліть, я чесно перше таки бачу, нічого сказати не можу. Думаю, якесь китайське колесо. Ззаду у нас потужний чулок Т Е вісімсот чотири, за це респект. Тобто тут стоїть реально від сімдесятого трактора чулочок, непоганий, потужний. Маємо розподільник на чотири гідровихода, зашитий повністю задній простір. Клішня у нас з вшитим яблучком двадцять другим, є Т-образне наварювання, причіпний нижнього положення, вал відбору шестишліцевої, дві швидкості. Примусова гідравліка, опускання, підйом примусові. Підіймає такий трактор з такою навісною системою вісімсот вісімдесят кілограмів. Може віджиматися від пня, щоб ви могли розбортувати задні свої диски. Е, На цих моделях їх особливість — це маса. Маса стоїть от з правої сторони, по суті, ближче до кермувача, щоб можна було, сидячи на тракторі, вмикати і вимикати, навіть якщо забули. Це прикольно, це зручно. Рівна підлога. Е, керування повністю гідравлікою йде важелями оцими трьома. Основна куліса чотири передачі має, плюс реверс, плюс повишені, поніжені. Тобто вісім плюс вісім. Це вмикається вал відбору, це у нас блокування диференціалу, педалі звичайні, не підвісного типу. Переходимо до п'ятдесяточки. п'ятдесятка має такі самі колеса, такі самі диски, але мости у нас вже йдуть більші. Тут є чотириста четвертий міст, він так називається, але по факту це п'ятдесятка. п'ятдесятий міст, він стоїть на п'ятдесятих тракторах, тут редуктор надійний, питань нема. На п'ятдесятки вони відігрались дуже класно, тут просто супер. Чесно, чесно сказати, придратися вже нема до чого. Хоча на попередніх моделях анонсиком стояв отакий самий міст, як на сороковці, на п'ятдесятки, прикиньте. А тут вже поставили такий, як треба. Тобто тут можна вже ставити погрузчик, віли, лопати. Помінявся, звичайно, ще двигун. ка ем чотириста дев'яносто п'ять Stage два, п'ятдесят коней має, три і два літри, тобто збільшений від сороковки. Теж рівна підлога, розташування коробки, куліс, все буде однакове. Випуск це двадцять п'ятого року, колеса такі самі, як я і казав. Задня наві-, навісна система теж, в принципі, особливо нічим не відрізняється, але чулок стоїть ще більший тут від модифікації від, е, дев'яностого трактора, дванадцять нуль чотири чулок називається. Теж Т-образне наварювання, дві швидкості, причіпний, все аналогічне. Тепер перейдемо до цін. чотириста четвертий Forte на сьогоднішній день коштує всього-навсього сім тисяч доларів. Враховуючи всі модифікації, ця ціна дуже низька і, чесно вам сказати, в принципі, він того вартує. чотири, за п'ятсот четвертий Forte вам доведеться викласти на тисячу доларів більше. За збільшений двигун, збільшені мости, а, збільшений задній чулок. Вага у нього буде, понятна справа, що більша. Е, вона сягає вже тона вісімсот, е, чотириста четвертий буде на сто п'ятдесят кілограмів легший. Трактори доступні до заявки, два роки гарантії, доставка безкоштовна, без передоплати. Вони ставляться на облік, документи ми вам надаємо. Замовити можна за номером, який бачите на екрані. Всім гарного дня, АгроТехСклад. Замовляйте техніку напряму зі складу, не переплачуйте. Пока-пока.